Lexus LS 600 – це вживаний гібридний седан вартістю менше 20 тисяч доларів, який має більше сенсу, ніж будь-що нове. Розкіш без переплати, чому вживаний Lexus LS 600h – найкраща інвестиція в автомобіль сьогодні. Автомобільний ринок сьогодні – це поле битви за увагу покупця. Нові моделі, технологічні інновації, екологічні стандарти – все це створює відчуття, що автомобіль – це складний і дорогий продукт. Але що, якщо я скажу вам, що можна отримати максимум розкоші, комфорту та надійності, витративши набагато менше, ніж здається? І мова піде не про компроміси, а про розумний вибір, про старий Lexus LS 600h. Я завжди був прихильником купівлі вживаних автомобілів, особливо якщо мова йде про японські бренди, такі як Lexus і Toyota. Вони славляться своєю надійністю і довговічністю, що дозволяє придбати автомобіль високого класу за більш доступною ціною. Але Lexus LS 600h – це вже інший рівень. Це не просто надійний автомобіль, це втілення розкоші, технологічності і бездоганного виконання. Чому гібрид – це не примха, а необхідність? Коли Lexus представив LS 600h у 2007 році, це був справжній прорив. Гібридні технології тоді ще сприймалися як щось екзотичне і малоефективне. Але Lexus довів, що гібрид може бути потужним, комфортним і економічним. І найголовніше, він може бути розкішним. Поєднання 5,0 літрового 5,8 і електромотора створювало воістину унікальний досвід водіння. Потужний двигун забезпечував відмінну динаміку, а електромотор – плавність ходу і безшумність. І все це за вражаючим витратою палива для автомобіля такого класу. Сьогодні, через більше 10 років, технології гібридних автомобілів значно просунулися вперед. Але LS 600h все ще залишається актуальним та конкурентоспроможним. Він пропонує всі ті переваги, які цінуються в гібридних автомобілях: економію палива, низький рівень викидів і безшумність. Lexus LS 600h – розкіш, яка не старіє. Зовні LS 600h – це втілення елегантності і витонченості. Довгий капот, низький профіль, витончені лінії кузова – все це створює відчуття дорогого і якісного автомобіля. І це не просто красиві слова. Якість матеріалів оздоблення салону, увага до деталей, бездоганна збірка – все це говорить про те, що LS 600h був створений для тих, хто цінує комфорт і розкіш. Але розкіш LS 600h – це не тільки дорогі матеріали обробки. Це ще й продуманість кожної деталі, зручність використання всіх систем автомобіля, плавність ходу підвіски, тиша в салоні. Це відчуття, що ти знаходишся в автомобілі, який створений для твого комфорту і задоволення.
Я часто їжджу на автомобілях різних марок і класів. І можу сказати, що рівень комфорту і плавності ходу LS 600h дійсно вражає. Підвіска відмінно справляється з нерівностями дороги, а звукоізоляція салону дозволяє насолоджуватися тишею і спокоєм навіть на високих швидкостях. Чому варто купити вживаний LS 600h сьогодні? Сьогодні вживаний Lexus LS 600h можна придбати за ціною, яка значно нижча, ніж вартість нового автомобіля. При цьому ви отримуєте автомобіль, який за рівнем комфорту, розкоші і надійності не поступається багатьом сучасним моделям. Так, LS 600h – це не самий технологічний автомобіль на ринку. У ньому немає найсучасніших систем допомоги водієві або мультимедійних розваг. Але це компенсується бездоганною надійністю, високим рівнем комфорту і плавністю ходу. Крім того, володіння LS 600h – це ще й економія на обслуговуванні. Lexus славиться своєю надійністю, і LS 600h не є винятком. Власники цих автомобілів рідко стикаються з серйозними проблемами, і витрати на обслуговування зазвичай невеликі. Порівняння з конкурентами, чому LS 600h – найкращий вибір? Зрозуміло, на ринку старих автомобілів є й інші варіанти. Наприклад, Toyota Camry Hybrid, Lexus ES 300h або BMW i5 Hybrid 5. Але LS 600h – це автомобіль іншого рівня. Camry Hybrid – відмінний вибір для тих, хто шукає економічний і надійний автомобіль. Але він не пропонує такого ж рівня розкоші та комфорту, як LS 600h. Lexus ES 300h є більш доступним варіантом, але він менш потужний і динамічний, ніж LS 600h. BMW i5 Hybrid 5 – цікавий автомобіль, але він менш надійний і вимагає більш дорогого обслуговування, ніж LS 600h. Мій досвід володіння, чому я рекомендую LS 600h. Я сам є власником вживаного Lexus LS 600h і можу сказати, що це один з кращих автомобілів, які мені коли-небудь доводилося водити. Він поєднує в собі всі ті якості, які я ціную в автомобілі: комфорт, розкіш, надійність і плавність ходу. Я часто їжджу на далекі відстані. І можу сказати, що LS 600h робить ці поїздки максимально комфортними і приємними. Він відмінно справляється з будь-якими дорожніми умовами, а його просторий салон дозволяє з комфортом розміститися як водієві, так і пасажирам. Висновок: розумний вибір для тих, хто цінує розкіш і надійність. Старий Lexus LS 600h – це розумний вибір для тих, хто цінує розкіш, комфорт і надійність. Це автомобіль, який поєднує в собі всі ті якості, які необхідні для комфортних і приємних поїздок.
Не варто гнатися за найновішими технологіями і моделями. Іноді краще вибрати перевірений часом автомобіль, який поєднує в собі всі ті якості, які дійсно важливі. І Lexus LS 600h – це саме такий автомобіль. Він стане вашим надійним супутником на довгі роки і подарує вам масу позитивних емоцій від водіння. Не пропустіть можливість стати власником цього чудового автомобіля.